Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels TV UA. Приїхало дві посилочки, тож наразі розпаковка та огляд. Перша посилка — це з міста Львів. Це лот, виграний на аукціоні Віоліті. Ретро Matchbox за 80 гривень. Ось таке пакуваннячко. Зараз розберу та й побачимо. Ось така металева автівка приїхала до мене в гарному стані, досить гарний стан. Має відкидний кузов, металевий. Ну, все, що жовте, то металеве, а також металева платформа. 76-й рік. Стан, скажімо так, нормальний. Бо надибав був такого самісінького в ідеалі, в рідній коробці, але за 700 гривень. А потім промоніторив Віоліті і побачив ось цього красеня за 95, здається. Поставив свою ціну на 80 і, коротше, ставка моя спрацювала, ніхто її не перебив. І ось такий металевий красунчик, досить такий тяжкенький, з'явився в мене в колекції по ретро матчбоксу. А залізо я люблю. Бо до війни так полюбляв виїжджати з металошукачем на природу, на пошуки. Ось такий наразі маю скарб від Укрзалізниці. Підкладки, накладки, пружини, деяка атрибуція. Ну, коротше кажучи, такий масивний добрий метал. Я його не здаю на металоприйомку. Поки що зберігаю в себе. Ну, це ще маленька частинка, скажімо так, ще приблизно така сама купа знаходиться в сараї. Коротше, таке різне всяке, цікаве, масивне, тяжке. Ось така ще знахідка була.
Майже на 2 метри рельса. Ну, а це ось такі металеві добротні запчастини. Ну, в основному метал від Укрзалізниці. Ну, наразі, друзі, пошуками метала я не займаюся. На металі не заробляю, а, скажімо так, в метал вкладаю. Така собі інвестиція на майбутні продажі. Тож, вважаю, інвестиція непогана. Якщо то все переживе війну, то буде добре. Ну і ось така ще велика помірненька посилочка. Аж на 450 грамів. Тут автівки мейнові, сучасні, з Європи, але вже куплені через другі руки. Посилка з міста Тернопіль від Володимира Михайловича. Тож давайте її також розпакуємо та й подивимося, що саме придбав. Ну, тут дві автівки не мої, для іншого користувача, для іншого замовника. А три безпосередньо мої. Зараз покажу, які саме. Так ось запаковано. Як завжди, чудово. Давайте розберемо та й побачимо. Ось така, друзі, запаковочка. І ось вони, ці автівочки. Зараз дістану та й порозглядаємо. Хоча вже багато відео було по оглядам на ці тачки. Ну, тим не менш, мабуть, не в кожного вони є. Тож давайте розглядати. Так, ну що саме не моє, це ось дві автівки, це не мої. Така в мене є на довгій карті, я вже її показував. За 100 гривень вона мені дісталася. Ну, а ця для іншого замовника за 130. Ось карти європейські. Так, і BMW ось така. Ну, я собі таку не взяв, пошкодував 170 гривень. Вважаю, що, ну, сподіваюсь, скажімо так, що не за горами той час, коли цей мейн з'явиться в Україні, і їх, цих BMW, буде по АТБшкам як грязі, що вже на них толком ніхто й уваги не звертає. Ну, а так би дві разом, то вже пасувало б добре. Ну, ця більш-менш така мені цікавіша, ця беха, та що вагон, універсал, скажімо так, аніж ця не пропрацьована. Ну, тим не менш, М3 BMW є BMW. Ну, сподіваюсь, що собі я ще знайду, можливо, навіть і дешевше, а можливо, навіть і зовсім дешевше. Я ж кажу, якщо все вийде добре, цей мейн доїде до України, то такі автівки навіть в АТБшках будуть знаходитися і не один раз. Так, це те, що не моє. А те, що моє, ось таке замовлення, друзі. Віддав перевагу ось цим трьом автівкам. Ну, така ось красуня Audi RS2. В такому кольорі. Попередньо була червона. Має добре пропрацювання. Вона мені дуже подобається. Дещо диски, може, не пасують, але то таке. Але ж, друзі, пропрацьовочка, скажімо так, на висоті, що стосовно передньої та задньої частини, так це взагалі. В червоної трішки скрадається, губиться, так скажімо, на загальному фоні ось ці фонарики. А тут на зеленому кольорі, колір, до речі, такий прикольний, морська хвиля, скажімо так, з перламутром, то тут виділяється зовсім по-іншому. Ну і передня частина також. Так, ну і ще ось такі дві автівки приколясні. Це по серії Hot Wheels Flames. Такий ось Plymouth Fury і кастомний Ford Maverick 57-го року. Таке ось фарбування має, блакитний вогонь. Ну, блакитний вогонь теж існує. Особливо, коли запалити добротний самогон.
Карта американська. Ну, мається на увазі для американського ринку. Довга карта. Добре машина намальована виглядає, а не так, як тут ось перекривається. Ну і що стосовно Форда, ось такий він має вигляд. Ну, сліпенький, але тим не менш цікавий в своєму виконанні. Це вже карта європейська. І, до речі, тут бачите на крилах додаткові дзеркала відображені заднього виду, що досить так несподівано приваблює до цієї машини. Не часто вдається побачити ось такі дзеркала саме на крилах автівки. Де-інде ставлять ось тут, біля рамок на дверках. А щоб на крилах, то це в мене така моделька з'явилася вперше. Хоча ось тут на цій карті намальовані також присутні на крилах дзеркала, але по факту їх тут немає. Але такий сам по собі плімут шикарняцько виглядає. Так, це в нас другий в серії, це дев'ятий. І попередньо ще в мене від Михайла була посилка ось з такими флеймами. Я їх вже показував. Hudson Hornet та Pontiac Firebird. Це у нас третій в серії, це у нас сьомий. Тож вже маю 4 автівки по даній колекції, а їх всього має бути 10. Тож ще 6 треба буде зібрати. Ну, тяжкенько буде відкопати мотоцикла з цієї серії, а також Dodge з таким великим антикрилом. Ну, всі ви розумієте, про що мова. Він, здається, теж синього кольору, з такими вогниками синенькими. Він також з цієї серії, то, мабуть, тяжкенько буде його відкопати. Якщо відкопаю, то буде стоїти недешево. Ну, тим не менш, вже як зачепився за цю серію, то маю зібрати її всю. Ну, коротше, друзі, такі ось були сьогодні в мене обнови. Три мої, дві не мої і ось цей ретро Matchbox. То, якщо сподобалось побачене, лайкайте, вподобайкайте. Нагадаю, що ви були на каналі Hot Wheels TV UA.
Всім миру та добра, міцного здоров'я. Тримаємося, все буде Україна. До наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!